От, сьогодні чудова. йде дощик і буде йти весь день. Ох. Скоро поїдемо. Отакий час. Один і другий. Проїжджаємо мимо Рейхстага до точки старту. Вже багато хто їде, дуже багато велосипедистів до старта. Спочатку йшли, потім трошки під'їхали. Вже 10 минут.

На цьому місці є дуже великий парк, який цікавий спонсором, який цінно робить це можливим. Врешті стартанули. Багато глядачів. О, вже як швидко почали alles gesperrt heute für euch. Там же фінішують попередні на 60 км. Так, ну пора їхати. До зустрічі на фініш. Поворот. Йдемо додому своїм ходом. Золота, накачав, бо в рюкзаку все було. Але обідні.